Європа у Прилуках. На подвір'ї Прилуцького ліцею номер п'ять зібрались країни Європейського Союзу, а точніше їх представили учні.
Ми європейська держава географічно, адже ми давно вже говоримо про те, що ми хочемо, прагнемо і будемо обов'язково в Європейському Союзі. І е, я вам скажу, діти до цього дуже, коли ми запропонували провести отакий Єврофест, Єврофестиваль, то діти дуже відгукнулися. Кожен із класів отримав якусь країну і повинен сьогодні представити. Представити і географічне положення, і політичне, і економічне, і культуру. Ну, на що хто зумів. Ну, як ви бачите, зуміли дуже гарно спрацювати.
Ідея цього фестивалю виникла з ініціативи активу учнівського самоврядування та деяких представників педагогічного колективу. І сьогодні ми мали можливість бачити, як кожен клас презентує країну, обрану шляхом жеребкування. Протягом дня класи були прикрашені зовнішнім виглядом тієї країни, яку вони представляють. Діти даного класу мали можливість одягтися в одяг того кольору країни, який представляють. І ось на вулиці, на подвір'ї ми проводимо такий незвичайний фестиваль представлення цих країн.
Ліцеїсти згадали про всіх. Тут є Іспанія, і Франція, і Польща. Німеччину представили п'ятикласники.
Німеччина взагалі добре ставиться до України, і ми до неї теж. Німеччина, Німеччина дуже цікава країна, столиця її Берлін. Також є великі міста – це Мюнхен, Гамбург, Франкфурт на Майні. Дуже цікаві назви, було трошки важко їх вчити. Німеччина така цікава країна, у неї дуже цікава мова, і було дуже цікаво слухати німецьку мову.
Щоб гідно показати обрану у ході жеребкування країну, учні вивчили розповідь на німецькій мові. Цю іноземну мову їм не викладали у ліцеї, але вони знайшли вихід із ситуації.
Нам допомогла Оксана Анатолівна, вчитель англійської. Вона переклала нам текст і казала, як казати слова.
Восьмикласники ґрунтовно підготувались до Єврофесту. Вони представляють балтійську країну Естонію. Дівчат та хлопців видно одразу. Вони одягли національні костюми та навіть власноруч зробили прапор.
Спочатку ми подумали, а що нам, ну, що нам можна розповісти, але виявилось, Естонія дуже цікава країна і насправді є багато що про неї розповісти.
Показати культуру країни можна і за допомогою національних страв. Кожен клас підготував щось незвичне для українців та частував учасників фестивалю.
Ми презентуємо дві страви – це росольє та
Та мульгі капсат. Основою мульгі капсату є капуста а, та перлова крупа. А, ну, я не, навіть не знаю, що ще розповісти. Що ти можеш розповісти?
Так. А за росольє – це поєднання різних овочів, оселедцю та специфічного соусу.
П'ятикласникам, які були наймолодшими на Єврофесті, із стравами допомагали батьки.
Це німецькі страви. Ковбаска німецька, блинці німецькі, пиріг німецький,
Е, Налисники, хліб та картопля. Німе- Німці дуже полюбляють картоплю.
Це традиційна страва Німеччини. Вона вважається як така традиційна, там готують дуже різні види картоплі. Те, що їхні традиційні страви – це ковбаски, хліб, який чорний, білий і сірий.
Маленьку острівну країну Мальту представляв дев'ятий В клас. Вони підготували багато цікавих фактів про неї.
Ця країна має досить при- е, привітних мешканців, і майже вся країна грає на якомусь музичному інструменті. А в цій країні досить поважають традиції та дуже м, е, гостинно ставляться до туристів. Е, Також е, ц- на цій країні роз- е, часто на церквах цієї країни розташовано аж два годинники. Один показує правильний час для вірян, щоб вони знали, коли служба, а інший неправильний для диявола, щоб його заплутати.
Пригощали ліцеїсти мальтійськими закусками, які приготували власноруч.
Сьогодні я приготувала е, печиво імкарет. Це традиційний мальтійський десерт. Його подають будь-де, і на вуличних лавках, і навіть в дорогих ресторанах. Е, це десерт без цукру, е, з фініків та е, сока е, апельсину. Дуже смачно, е, с- е, такий натуральний е, солодкий смак е, без додавання цукру.
Я хочу розповісти про е, мальтійську закуску. Це називається фтіра біззейт. Це типова закуска Мальти, яка складається з кусочку хлібу, змащеного оливковою олією, і начинена тунцем, е, оливками і помідорами. Е, ця закуска подається в якості обіду або в якості перекусу.
Ще одну острівну країну Кіпр представили учні восьмого В класу. Незважаючи на те, що вони отримали її випадково, представляти її їм було цікаво.
Мальовнича країна. Я просто подивилась фотографії, мене прям охопило таке захоплення цією країною, прямо море, яке там, тобто піски оці золоті, золоті, тобто дуже гарно там. І ну, взагалі було б цікаво відвідати, як і іншу країну, просто Кіпр, ну, дуже класно. Ми зробили стенд наш з Кіпром та з відомостями про нього, тобто яка там, який там одяг, страви і так далі. Ми зробили прапор Кіпру, який теж показували, робили страви дівчата вчора.
Ліцеїсти також приготували національні страви. Говорять, обирали щось автентичне та водночас просте в приготуванні.
Національні страви були дуже важкі, але ми все ж таки змогли підготуватись, знайти те, що нам як під силу, і змогли приготувати, принести сюди і насолоджуватись моментом. Ми готували а, рисовий пудинг. У нас а, був джук-джук, це чурчхела по-грузинськи. А, тобто її ми купували, тому що ну, її дуже складно робити самому. А також а, ми готували такі Як сказати, шашлик типу, але в салатних листях і в салаті грецькому.
З цього року Україна почала відзначати День Європи дев'ятого травня, але ліцеїстам не потрібен окремий день, щоб вивчати про неї. Багато з них вже встигли відвідати країни, які сьогодні представляли.
Молоде покоління, воно вже в Європі. Тим більше, що дуже багато дітей, на жаль, за час війни все ж таки побували в Європі, побачили і рівень життя, і культуру, порівняли. І я вам скажу, що в дуже багатьох розуміннях порівняли на користь України. Це дуже радує. Ми виховуємо дітей, по-перше, щоб вони любили свою державу. Це саме головне. Але ми говоримо про те, що ми європейська держава, ми географічно європейська держава, і нам ближче культура, все нам ближче європейське.
Ми сьогодні представляємо Україну і маємо надію, що представлення цих різних країн є спільним єднанням України із Євросоюзом.
Говорять про дружбу між Україною та Європою і ліцеїсти. Представляючи обрану країну, вони згадували та дякували за підтримку України. Також говорили і про союз з європейськими країнами.
Ми наближаємося до Євросоюзу. У нас, як справді сказала Алла Миколаївна, європейські думки. Я думаю, наша країна здатна розвинутися до такого рівня, як Європа.
Я думаю, що взагалі Україна має бути в Євросоюзі, тому що це країна, яка заслужила це. В неї дуже важка історія, і взагалі Україна пройшла такий шлях, щоб зараз, ну, бути взагалі. І я вважаю, що ми маємо право бути там.
Україна також поважає європейські традиції та цінності. В нас спільна мета – це зберегти мир.
Знайомство з країнами Європейського Союзу пройшло успішно, і кожен, хто був присутній на фестивалі, отримав багато позитивних емоцій.
Не можу виокремити якийсь клас, тому що дійсно кожен клас вклав величезні зусилля і готувалися дуже плідно і діти, і батьки, і класний керівник. Тобто всі учасники освітнього процесу долучились до цієї справи. Дякуємо всім їм, і я думаю, що було цікаво.
Все чудово!
Все прекрасно! Все просто дуже круто!